Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, до нас на заняття завітав зайчик. Він приніс нам казочку "Колобок". А чи знаєте ви цю казку? Давайте разом пригадаємо її. Жили-були дід та баба, та спекли вони колобка, а він від них утік. Першим, кого зустрів колобок в лісі, зайчика. Втік колобок і від зайчика. Потім він зустрів вовка, і від вовка також утік. Потім колобок зустрів ведмедя, і від ведмедя він також утік. Останнім, кого він зустрів, це була лисичка. Дітки, погляньте, всі казкові герої стали в рядочок. Поміркуйте, дітки, хто з них найбільший? Так, вірно, найбільший ведмідь. А хто з них, дітки, найменший? Так, вірно, а найменшенький тут колобок. Дітки, а хто більший, колобок чи вовк? Так, звісно, що більший в нас буде вовк. А хто менший? Лисичка чи зайчик? Так, звичайно, що меншенький зайчик. Дітки, а як ви вважаєте, на яку геометричну фігуру схожий колобок? Поміркуйте, дітки. Так, він схожий на круг. А на що ще схожий наш круглий колобок? Давайте назвемо, дітки, разом. На сонечко, на яблучко, на м'ячик. А чи схожий наш колобок на книжку? Поміркуйте, дітки. Ні, тому що колобок круглий, а книга не кругла. Молодці, дітки. Дітки, про яку казочку ми сьогодні говорили? Так, ми говорили про казочку "Колобок". Дітки, давайте ми з вами разом назвемо героїв цієї казки. Повторюйте за мною. Колобок, зайчик, вовчик, ведмідь та лисичка. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Тож до побачення, до нових зустрічей!